Добрий день, малята! Всіх вітаю, гарного дня бажаю та на заняття з математики запрошую. Дітки, сьогодні королева математика нам передала дуже цікаві приклади. Подивіться, дітки, уважно. Ви бачите, що тут тільки стоїть одна відповідь, так? А ось впереді двох цифр немає. І нам треба з вами взнати, як же розв'язати ці приклади. Ось дивіться, перша цифра пропущена, а потім, якщо до неї додати іще якусь цифру, то ми отримаємо число 10. А ну давайте попробуємо, дітки. Що ж нам треба зробити? Так. А ну давайте підберемо число 6. Давайте підберемо число 6. Так, 6. Ви бачите, ми підібрали число. Якщо до 6 щось додати, то буде 10. А яке ж число треба додати до 6, щоб ми отримали число 10? Так, правильно, дітки, треба додати число 4. І ми тоді отримаємо 10. Ну, давайте розв'яжемо цей приклад. 6 плюс 4 дорівнює 10. А ось тут, дітки, нижче теж цікавий приклад. Ось нам треба щось зробити, відняти треба від якогось числа щось відняти, щоб залишилось 4. Як ви гадаєте? Так, а ну давайте будемо підбирати. Дітки, давайте візьмемо число 5. Так, 5, бачите? Скільки ж треба відняти від 5, щоб ми отримали, дітки, число 4? Як ви гадаєте? Правильно, треба відняти 1. Давайте прочитаємо приклад. 5 мінус 1 дорівнює скільки, дітки? 4. Молодці, дітки. Так. А ось іще цікавий приклад. Дивіться, відповідь 7 стоїть. А ось тут треба ще якісь нам підібрати цифри. Так, як ви гадаєте? Ну, давайте з вами візьмемо число, яке? 5. Поставимо цифру 5. А скільки ж, дітки, треба нам додати, щоб ми отримали число 7? Як ви гадаєте?
Так, треба додати 2. Правильно, давайте розв'яжемо. 5 плюс 2 і дорівнює скільки? 7. Молодці. І остався в нас останній приклад. Дітки, подивіться уважно. Тут стоїть у нас відповідь 3. Так. Що нам треба зробити? Як ви гадаєте? Так. Відповідь 3 у нас. Діти, яке ми число поставимо впереді, щоб у нас потім залишилося 3? Як ви гадаєте, яке число? Ну, давайте поставимо число 4. Так. А скільки від 4 треба відняти, щоб у нас залишилось 3? Скільки відняти? Так, правильно, 1 треба відняти. І ми отримали скільки? 4 мінус 1 і буде 3. Молодці, дітки, ви все гарно розв'язали. Були дуже уважні. Дітки, ось у мене тут є музичні інструменти, і ми будемо з вами зараз рахувати звуки. Уважні будьте. Так, починаємо. Я взяла з брязкальця і зразу буду грати брязкальцем. Рахуємо. Так, скільки ви нарахували? Правильно, 10 звуків ви почули. А зараз я буду грати ось на такій от гармошиці. Так, слухаємо уважно. Скільки ви нарахували? Так, 6, молодці. А тепер я буду грати ось на такому свищику. Бачите, який він гарний свистунець, так? Слухаємо уважно. Скільки раз я просвистіла? Правильно, 7. А тепер я буду стукати указочкою, а ви рахуйте. Скільки раз я простукала? 5. Молодці. А тепер я буду плескати в ладоні, а ви слухайте уважно.
Скільки я проплескала в долоньки? Правильно, 9 разів. Молодці, були дуже-дуже уважні. Дітки, до нас прибігла мишка Норушка. Вона, діти, наробила шкоди у бабусі. У бабусі було дві вази. Бачите, ось одна оранжева, а друга була синя ваза. А мишка бігла, хвостиком зачепила і вазу розбила. І тепер вона, дітки, плаче і хоче, щоб ми їй допомогли склеїти цю вазу. Допоможемо? Так, давайте. Мишка, не сумуй, ми тобі зараз допоможемо і складемо вазу. Давайте, дітки, будемо собирати оці відбиточки. Так, давайте. Давайте почнемо, мабуть, отак, да? Так. Зараз ми будемо складати вазу. Ось так. Так, мишка, дивись уважно. Потім ми складемо серединку вази, да, дітки? Ось так. Бачите? Бачиш, мишка? Ми вже пошти склали. А тепер нам треба горлечко скласти, да? Так. Ось ми складемо горлечко вази. Ось так. О, бачиш, мишка, і склали. А тепер треба нам тільки склеїти. І в нас вийшла ваза. Все. Дякую, дітки, дякую вам. Дітки, заняття підійшло до кінця. До побачення.